Так, запитання. Христос народився. Хочу почути вашу відповідь і роздуми про таких, про так званих зоозахисників, бо я вже заплуталася, воно відкрило, воно, вони відкрито зневажають людей, ставлячи на захист собак і котів. Чи не створив Господь Бог людину, щоб над ними панувала, якщо треба, то і умертвили. І ще до слова по Біблії про братів наших менших. Це кого Ісус Христос мав на увазі? Ні-ні-ні, тут трохи треба уточнити. Братів наших менших Христос мав на увазі це не котів і псів. Зараз я... Де моя Біблія, люди? Про братів наших менших. Це у нас є Матея, так? Це у нас буде Матея, десь двадцять п'ята глава. І десь у кінці. Коли то ми, коли то ми тебе недужого бачили, чи в в'язниці до тебе прийшли? А цар відповів і промовив до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, ви мені вчинили. Знаєте, е, про братів оцих найменших Христос називає не котів і псів, Він називає учнів. Хто такі брати мої менші? Не менш вартісні, а брати ті, що ростуть, ті, що ростуть у Бозі. Розумієте? І тут ніколи не йдеться аж ніяк не про котів і псів, що найменших. А щодо відношення до тварин, то я вам скажу так. Бог створив світ і каже, через мої сотворіння пізнаєте мене. Через світ, все, що є сотворене в світі, ми пізнаємо Бога. Тварини створені для людини, щоб вона їх кормила, щоб вони прикрашали домівку, якісь там пташки, ще там щось, якісь тваринки, які людину тішуть, щоб людина готувала собі їсти із тих тваринок, бо ми є всеядні, ми є і млекопитаючі, і, ці, і м'ясо, платоядні, і всякі. Ну, ми, коротше, всеядні. Ми, нам все підходить. І тому оці всі кури, гуси, свині, розумієте, це все для людини. Дичина в лісі, все, що є, охотники ходять на охоту, це все нормально, бо тому що це все створене для людини.
Я ще чув таке, знаєте, такі приписи, ну такі усні, що священник не може ходити на охоту, бо там убивають. <laughs> Ну так, в принципі. Якщо би так мислити, то ви б ніколи в Старому Завіті не були левітами, не були би священниками, бо там убивали ягнят, тельців, горлиць і приносили в жертву. Так, не були би сте священниками в Старому Завіті. Тому кажу вам, що відношення до тварин, ми через своє відношення до тварин можемо показати е, рівень своєї гідності, наскільки ми зросли в Бозі. Це про тих, що Христос називає учнів своїх братів моїх менших, ті, які ростуть в Бозі. Так? І якщо дитина бере кота і тако душить, а мама дивиться, а, а тато каже, та, та що скажи їй, вона, то що, то дитина, то ну, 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 нічого не, не буде. Так недобре. Я думаю, що по відношенню до дітей, діти найперше мають вчитися відноситися до тваринок з малку, з пошаною до них. Але тут дуже гарно звернена увага, що люди, ну, так, так знаєте, захопилися отим, отими захисник, цілі створили захист тварин, жорстоке поведення з тваринами на такому рівні, що вони готові засудити людину, бо вона обіжає тваринку. Не може ніяка тваринка, чуєте, зоозахисники, ніяка тваринка не може бути вище людини. Ніяка. Нема такої тварини в цім світі, яка б була важніша від людини. Людина – вінець творіння. Хто це заперечує, той виступає бунтарем проти Бога. І створив Господь Бог людину на свій образ і подобу. Вінець Божого творіння – це людина. І тварини всі для того, щоб людина ними управляла. Ясне діло, що я ніколи в життю не підтримую жорстоке поведення з тваринами, бо це говорить про відсутність людяності. Але хай ці тварини будуть для нас індикатором, але не ідолопоклонством. Бо нагрішите проти першої заповіді.
Тваринка, через тваринку у світ прийшов гріх, не забудьте. Тварина спокусила е, Єву, так? Але щось Господь Бог не послав Спасителя до Змія, ні? А до Єви, до Адама і нащадків їхніх. Ну, не до тварин. Хоча по вашій логіці треба було би тваринку покарати. От так.